Я думала, що я ненормальна. Я могла тримати себе в жорстких рамках тижнями: контроль, правила, правильна їжа. А потім усе руйнувалось. Я зривалась, їла, не відчуваючи смаку. Розчарування, провина, ненависть до себе, обіцянка завтра почати з чистого аркушу. І нове коло. Я перепробувала все, вивчала нутриціологію, думала, що якщо знатиму, що правильно, то все зміниться. Не змінилось. Поки я не зрозуміла, що справа не в їжі. Їжа – це не проблема. Проблема у глибших речах. У страхах, у звичках, у відносинах з собою. Я почала слухати своє тіло, не карати його, не змушувати, а чути. Відрізняти фізичний голод від емоційного, їсти без страху, без почуття провини. Це був довгий шлях, але тепер я знаю, що можна вийти з цього замкненого кола. Сьогодні я допомагаю дівчатам, які ще там, де була я. Я не про заборони, я не про «збери волю в кулак», я про свободу, розуміння і турботу про себе. Неможливо налагодити харчову поведінку, якщо не розібратись з головою. Ти не одна, вихід є.